Дорога спільнота, дорога родина, так, напевно, треба сказати. Ми зараз в Литві, поїхали хлопцям за машинами. Знімаю коротеньке відео, що, ну, в принципі, тут був повернутися додому, але в цілому вдало з'їздили. Ну, принаймні, дві машини підібрали досить непогані. Одна поїде до нашої 80-ки, інша поїде до артилеристів. Планів багато, потреб теж багато. Місце для підтримки фонду, щоб ми зробили ще багато інших крутих речей, воно завжди є. Завжди. Без перестанку. Я візьму телефон і покажу. Джип Cherokee в хорошому стані. Був в рибака, віддав нам, я думаю, в цілому з пригоном в Україну це навіть не буде 3000 євро. От. Ну, салон у нього, звичайно, як в рибака, поюзаний, але машина в добротному стані. Все в ній тримається, 140 по дорозі йде. І от ми зараз з Литви поженемо до Львова. Kia Sorento знайшли практично в останній момент, але теж досить добре потрапили на неї. От, взагалі в доброму стані, досить збережена. Нам ще віддав власник колеса з дисками. От, навіть якоїсь ржавчини нема. Буде добре на боротьбу з мокшами. З цим руським бидлом. Ну і все. Тут якийсь огляд робити як автомобілів для купівлі-продажу абсолютно нема змісту. Технічно справні, все в них добре. Так вони виглядають. Разом з хлопцями з піцерії Леонардо женемо в Україну. Хто у Львові, заходьте в піцерію. Піца теж в підтримку України. Слава нації, смерть руським окупантам.